Леся Українка, "Перемога". Довго я не хотіла коритись весні, не хотіла її вислухати. Ті речі, лагідні, знатні, чарівні, я боялась до серця приймати. Ні, не клич мене, весно, казала їй, не чаруй і не ваб надаремне, що мені, по красі тій веселій ясній, мене серце і смутне, і темне. А весна гомоніла: послухай мене, все кориться міцній моїй владі. Темний гай же забув зимування сумне і красує в зеленім наряді. Темна хмара озвалася громом гучним, освітилась огнем блискавиці, вкрилась темна земля зіллям рястом дрібним, все кориться мені, мов цариці. Хай же й темне серце твоє оживе і на спів мій веселий озветься, бо на нього озвалося все, що живе, тебе ж серце живе, бо ще б'ється. Тихо думка шепоче: не вір цій весні, та даремно вже та осторога, вже прокинулись мрії і співи мені. Весно, весно, твоя перемога.